Вітаємо вас, шановні друзі! Як ми обіцяли, в нас перегляд ревампу від України.
А ви, як обіцяли, натиснули вже на дзвіночок, скажіть, будь ласка.
Я сподіваюся, ви дивилися наше відео з відборів. Якщо хочете, ідіть, сходіть, передивіться, це цікаво.
Творчі хлопці, хлопці творчі.
Останній за номером, <laughs> а не за значенням.
За номером не зазначенням, так.
Don't be scared to say just what you think.
Гурт TVORCHI випустив ревамп пісні, яка зроблена, ну, скорочена, я так розумію, до форматів Євробачення. І ми зараз це подивимося, тому що це цікаво, і ми вам обіцяли.
Це так? Ні. А в принципі?
Ну, в принципі.
Я дуже сподіваюся, що творчі все ж таки змінили, що вони прибрали такі провисаючі частини пісні, які для мене особисто були зайвими.
А мені було норм.
Ну, все ж таки, ця пісня представлятиме нас на міжнародній сцені, і мені б хотілося, щоб це було достойно, красиво і, ну, з претензією на перемогу.
А ви поки підпишіться і ліпіть нам вподобайку, потім розберемось.
Так, добре, погнали, поїхали.
Sometimes gotta let it go. Sometimes gotta look away. Sometimes just gotta know when to stick your middle finger up in the air. I cannot explain, tell you how I feel. Life is just a game, and I'm playing for the win.
Те ж саме поки що.
Don't be scared to say just
Ти думаєш, вони її кардинально могли змінити?
Ну, я сподівався, що буде якось.
someone's listening. Don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah. Guess I got a heart of steel.
Так, а
Don't care what you say or how you feel.
оця частина, ну, залишилась, як і була
Ну, вона й не була погана.
погана.
Для тебе.
Вона провисає, пісня стала нецікавою.
Вона...
Fool, tryna get in my head like when I turn on my headlights, I can see.
Так, а де ревамп? Я поки що чую все те ж саме.
Get a reaction, I just hit the action move. Незважаючи на біль, я продовжую свій бій. Світ палає, а ти дій. Don't be scared to say just what you think.
'Cause no matter how bad someone's listening,
Ти докапуєшся.
don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah. Guess I got a heart of steel.
Оцього не було.
Вони всередині трішки змінили.
Органчик.
Ні, всередині вони змінили, але дуже легкі зміни.
Oh, I got a heart of steel.
Боже. Мені подобалась пісня, вона і первинна, та були якісь моменти, які мені там могли трішечки не якось не лягати на вухо, але все одно мені пісня подобалась. Я не розумію, чого ти прям так докопуєшся до неї.
Я можу сказати тільки те, що так як у мене немає вибору, я буду вболівати за творчих, я буду їх підтримувати, тому що це представник України на Євробаченні. Але те, що зараз робиться з моїм внутрішнім єврофаном, то я вам не можу навіть передати всередині. Я просто лютую. Просто додати півтора рядка українською мовою,
Світ палає, а ти
а потім трішки органу, це не ревамп.
А ну його к хуям. Давай саке.
Пісня, от вона йде нормально на рівні, вона слухабельна, ти її слухаєш, тобі цікаво її слухати. Але як тільки звучать слова The Heart of Steel, пісня провалюється просто в дно.
Guess I got a heart of steel. Don't get what you say.
Невже там таке величезне, гігантське значення цієї частини, що її треба було залишати? На мою думку, як слухача, не як спеціаліста якогось експерта, як слухача. Там треба було міняти, там треба було щось додавати, пісня не повинна провисати.
Ми в лайні!
Я, звісно, не очікував, що вони зроблять як Go A, там повну взагалі ревамп пісні.
А в нашого шома зелена я шуба, дівки гуляли, шубу порвали. Сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесеньке. Номо, номо, заплетемо шома, заплетемо Підемо, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький.
Але я сподівався, що пісню зроблять слухабельною. І хай я зараз підпалю кілька тисяч срак, але вибачте, ну це фуфло.
Твою мать, за 40 гривень.
Я просто зараз сиджу і згадую, як ми з тобою обговорювали Oi Sound System. Це дуже крутий, якісний продукт, але це не формат Євробачення, і його ніхто не розуміє.
Та й гори через море омине, ай омине.
Таке на Євробаченні я від України бачити не хочу.
І я зараз розумію, чому ти палаєш.
Угу.
Ну, от цілком. І для мене, я для себе оцю паралель провела, і я заспокоїлась.
Але ми тут зібралися не для того,
Так, вони дуже мало змін внесли. Я погоджуюсь з тобою в цьому плані, що вони не змінили кардинальну пісню, вони не змінили навіть ритм. Спочатку воно як йде, так і йде. Там вони трішечки допилили там в якихось маленьких програшах, вони зробили трішечки гучнішу музику, додали українські слова.
Незважаючи на біль, я продовжую свій бій.
Моя суб'єктивна думка, мені як подобалась пісня, як її слухала, от мені, я її переслуховувала після там відбору, і мені пісня подобається. Там, де для тебе провисання і вона падає, для мене це навпаки, мені це подобається фрагмент.
До сраки.
Ну, я погоджуюсь з тобою, що це не заявка на виграш.
Ні, ні.
Це не виграшна пісня, і це буде просто як Україна привезла щось якісне, цікаве, але Україна в цьому році не виграє. Ми маємо всі це <laughs> зрозуміти.
Ти знаєш,
No! God, please, no!
я можу сказати, що Україна повезла якісне на фоні того, з чим вони змагалися тут в Україні. Але на фоні того, що везе там Франція,
C'est toujours trop beau pour être vrai, mais ce n'est jamais trop laid pour être faux.
Італія,
Se questa è l'ultima canzone.
що везуть інші країни, але і якість підходу до написання мелодії, якість підходу до створення самого контенту дуже різна, і творчі дуже програють.
Різні стилі, не можна, не можна.
Робіть висновки, придурки!
А ви поділіться, будь ласка, своєю реакцією на цей ревамп, тому що Віталік це не сприймає як ревамп, а творчі це продукують як ревамп, тому пишіть, як вам ці зміни, <laughs> будемо називати це так. І не забувайте на нас підписуватись, тому що ми виконуємо свої обіцянки, а це значить, що ми дуже прекрасні люди. І зустрінемось з вами у наступних відео.